Дуже складно, але є злочинне угруповання. Це злочинне угруповання спеціалізувалося на викраденні людей. Називалося сьогодні Сергій Рудик, Олександр Величко. Саме за матеріалами проваджень, за командою керівників, так звані приватні охоронці Кашляка, озброєні автоматами, здійснювали викрадення і тиск чинили на цих людей. Легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом. Ми показали в цьому відео роботу нашої служби по конвертаційному центру. двадцять третє жовтня, підкреслюю, двадцять третє жовтня, за два дні до виборів. На сайті ес бе у ви зможете побачити, де написано коротко і сухо, що конверт мав відношення або легалізовував кошти для однієї з політизованих структур, яка бере участь в перегонах. Зараз можна сказати, до кого він мав безпосереднє відношення. На потреби потенційного кандидата в мери міста Києва за попередніми скромними підрахунками було обготівковано порядка п'ятдесяти мільйонів. За попередніми скромними підрахунками. Я думаю, що в ході слідства розставлені будуть всі крапки над «і». над «і». Добовий об-, оборот конверта сягав п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів гривень. Добовий конверт. До речі, під час затримання злочинців на ікс п'ять, бі ем ве ікс п'ять з трьома простріленими колесами з вулиці Тимошенка домчали до Хрещатика. Були затримані, кинули машину, потім тікали в районі Хрещатик тридцять шість.